Приходилось кожного ранку і до вечора відбивати штурм ворожий. Там дійсно спати не було коли. Ти працюєш на адреналіні, ти завжди переживаєш за своїх хлопців, тому що на початку операції я з ними працював, а через декілька тижнів я вже їх там коригував. Коли ти бачиш це все з екрану, тобто з наших очей, ти ще більше переживаєш, ніж там. Тому що там ти знаєш, ти робиш свою роботу, а тут всі твої хлопці на передовій, ідуть штурмові дії, а приходиться ризикувати, в якому сенсі, ви запитаєте, це біля своїх працювати. Тому що там не тільки піхота йшла, там були колони. І кожного ранку ти встаєш і працюєш, ти навіть не лягаєш спати.
Чи вели якийсь лік, там скільки за день мін могли вистріляти?
Так, максимально за добу це 98 мін, це з двох мінометів. Це велика кількість, коли в ЗСУ дозволяють там 30 на добу, то ми випускали майже сотню.
Плюс, плюс, прийняв. Три будемо сідати. Три? Так.
Чи були за цей час випадки роботи ваших хлопців, які вас чимось вразили?
Так, ми попадали на танк, це дуже сильно вразило. Ми попадали так само по рухаючим об'єктам, це квадроцикл, мотоцикл. Коли група піхоти йшла і міна лягала між ними, і ти це все бачиш, ну, це з першого пострілу. Це дуже вражає. А наскільки майстерно ми працюємо.
Чи є щось, що подобається вам в вашій роботі?
Так, менше стає.